А Роман інкубував, інкубував і доінкубувався. Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Ось такі от індичі яйця я інкубував в цьому інкубаторі сім днів, а вони виявились пусті, неплідні. Там мене чекають за вікном кури, вже хочуть вечеряти, скоро будемо до них йти. Я буду йти. Ось. Хочу показати свою розсаду перцю, мій маленький город. Це так, ліричний відступ. І хочу показати вам оцю наглу рижу морду, яка приносить кліщі на животі. Вчора доставав йому кліща. Де він їх знаходить, я не знаю. Лютий місяць, а він кліщі знаходить. Ось так я їх просвічував, а вони світяться, немов ліхтарики. Немає ані, ані маленького натяку на опліт. Ну нічого, тепер буду збирати яйця голошийок і думаю, десь числа двадцять шостого закладу цей же інкубатор яйце курине. Як то кажуть, всяке буває. От такі от справи. Дякую всім за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за підтримку. Усім мирного неба і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник.